Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я пропоную приготувати дуже поживний та ситий салат. Ось в такому вигляді він може стати і прикрасою вашого святкового столу. А також його можна готувати і на кожен день. Він може бути повноцінним сніданком, чи то доповненням до обіду, чи то вечері. І тож готуємо цю смакоту. Основою цього чудового салату є червоний буряк, тож ми його відварюємо або запікаємо в духовочці. Беру я для салату 3-4 штучки, якщо він у вас середній, але у мене невеличкий, тому я взяла 5 штук. І натираємо його на крупній терці. Коли відварюєте, обов'язково додавайте цукру, і тоді ваш бурячок заграє новими нотками. Він буде у вас смачніший, солодший. Це вже перевірено не один раз. І до буряка я обов'язково додаю часничок. Хто його не полюбляє, то, звісно, можете не додавати. Тертушку свою перевернула і на мілкій терці тру часник. Всього лише 2 зубочка, буде предостатньо. І коли часничок натерла, тепер бурячок присолюю, бо коли він у мене варився, я його не солила. Варю я його лише із цукром. А тепер перемішую. І сьогодні я салат буду готувати у кільці. Але, звісно, що можна приготувати і в контейнері, якщо це у вас салат на кожен день, тобто буденний. Я ж готую, так би мовити, святковий варіант сьогодні. Ось беру таке кільце, воно розміром у мене 16 в діаметрі. На дно відразу трішки майонезу і кладу половину бурячка. Розділяю всю цю масу на дві частиночки і одну частину відправляю до кільця. А коли бурячок натерли та притрамбували його вилочкою, робимо майонезну сіточку. А тепер натираємо 3-4 яйця. Я натираю їх на крупній терці відразу на бурячок. Для любителів м'ясних салатів я скажу вам так. Відразу на яйце можна нарізати і курячу грудинку. Це буде дуже і дуже смачно. Але я сьогодні роблю без м'яса. У мене буде саме такий. І тож в кінці скуштуємо, що з цього вийде. І тепер на яйце знову ж таки Наносимо майонез. Робимо сіточку з майонезу. А тепер далі я кладу шар чорносливу. Чорнослив у мене в'ялений, м'якенький, гарненький. І тож я його нарізаю на дрібні шматочки. І викладаємо його зверху на шар яйця. Беру я чорнослива 150 або 200 грамів, стільки, щоб закрити шар з яйця. Розподіляємо рівномірненько. Шар чорносливу розкладено, і тепер зверху на нього ми натираємо сир. Я беру сулугуні, а взагалі-то можна взяти любий твердий сир, який ви полюбляєте. І тримо його приблизно 100-150 грамів, аби утворити шар, щоб він прикрив чорнослив. І цей шар знову ж таки притискаємо. І зверху наносимо сіточку з майонезу. Ось так легесенько його притисли, вирівняли і майонез. Ну а далі це вже кожному за його смаком. Чи то горошок зелений покласти консервований, чи кукурудзу. Вже обираємо за своїм смаком, чи за наявністю продукта в холодильнику. У мене знайшовся саме горошок в холодильнику, тому я беру його. Половини баночку горошку буде предостатньо, тобто приблизно грамів 100-150. І викладаю шар горошку, знову ж таки розподіляю, притискаю. І знову зверху наносимо сіточку з майонезу. А коли сіточку нанесли, то викладаємо весь бурячок зверху. Цей салатик потребує того, щоб продукти всі в ньому обмінялися смаками, полюбили один одного. Тому потрібно його поставити, тобто, щоб він стабілізувався. Тому потрібно його поставити на деякий час в холодильничок, хоча б годинки на 2-3, а саме краще на ніч. І тоді вони, звісно, всі обміняються смаками, бо буде на це у них довгий час. Поклали бурячок, притисли його і ось в такому вигляді і залишаємо. Але потрібно його прикрити харчовою плівочкою, бажано це робити в контакт. Тобто притисли її до поверхні бурячка і ось в такому вигляді до холодильничка, щоб він у нас не завітрився.
Час вийшов, наш салатик стабілізувався, так вийшло, що у мене він простояв в холодильнику майже добу. Але це нічого страшного, його можна готувати і про запас, їсти на протязі 3-4 днів сміливо. Тепер ми беремо горішки і дрібнемо їх, нарізаємо. Добре буде, якщо ваші горішки будуть заздалегідь підсушені в духовочці чи то на сковорідці. А тепер беремо свій салатик, розкриваємо його і знімаємо кільце. А тепер робимо сіточку з майонезу знову ж таки. Зробили і затрушуємо горішками. Зробили останній штрих і все, наш салатик готовий, можна його смакувати. Звісно, що я його обов'язково зараз скуштую. Розріжу. Він гарно нарізається і куштуємо. Салатик смакота. В ньому дуже гарно поєднується червоний бурячок, чорнослив, горішок – це основні інгредієнти, які дають смак. А яйце – дуже поживний продукт і дуже смачно саме з ним. Якщо ви додасте курячого м'яса, то, звісно, він стане ситнішим. Але і в такому вигляді він дуже смачний і поживний. І я би сказала, легкий. Ось так ми сьогодні з вами приготували смачнющий салатик. Бажаю вам, як завжди, миру та добра. Заходьте, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Буду рада кожній зустрічі з вами. Тож на все добре!